Всім гарного дня! Сьогодні двадцять перше вересня дві тисячі двадцять четвертого року і короткий огляд про пізні сорти плуотів. Це гібрид міжвидовий між абрикосою та сливкою. Все від Флойда Зайгера зі Сполучених Штатів Каліфорнії. Людина, яка присвятила свій час і скрестила такі чудові плоди, як абрикосу і сливку. Значить, на сьогоднішній день, на двадцять перше вересня, ми ще маємо такий плод, як Флавор Харт, як самі бачите, з носиком. Потім плуот Флавор Гренада, ще дуже-дуже в гарному стані, просто в ідеальному, тверденький. Потім Дапл Данді, дуже чудовий стан. Флавор Квін, як бачите, теж чудові плоди, просто бомбезні. І плуот Флавор Річ. Він, бачите, такий вже кругленький, схожий на Флавор Харт, але без носика. Значить, на двадцять перше вересня ці плоди ще в ідеальному стані і ще можуть бути, не знаю, дві, два, три тижня, напевно, не менше. І зараз їду до мами. Сьогодні, дякувати Богу, вдома потрапив і, бачите, теж її зірвав пізній абрикосик сорт Фаркло, там плотів і все інше. Так що, не дивлячись на те, що на дворі двадцять перше вересня, да, багато хто скаже, що вже не час навіть тому абрикосові, навіть тим плотам, але це все є, все в чудовому стані. Бачите, по два плодика спеціально для відео поставив. І ось такі чудові, бомбезні плоти. Ще раз. Флавор Річ, Флавор Гренада, Дапл Данді, Флавор Квін і Флавор Харт. З вами був я, колекціонер плодових Україна Кропивницький. Всім мира, до нових зустрічей, друзі.